Вітання всім! Це HechAutomobileGmbH в Бад-Боклаті, в Баварії, верхня частина Баварії. Маємо таку фірму, яка функціонує вже давно, і часто ми показуємо непогані тут автомобілі. Свіженький BMW iX1. 15 тисяч пробігу лише. Ціна стоїть в заголовку відео. Ціна дуже прийнятна, хоча машина бита. Зараз покажу вам, що це за автомобіль. Ось ліва сторона, як бачите, вся продерта, не знаю, десь може вона на боку не була, але отут є вм'ятина, переднє крило пошкоджене. Розкажу трохи вам за машину цю. Нова така машина коштує від 48 до 59 900, в залежності від екстрасів. Ось, ну, бита машина. Тут треба рычаг замінити нижній. Ну, є трошки пошкодження. Фара права і ліва цілі. Дуже симпатична машина. Ця модель тільки но пішла в 23-му кінці року, в 11-му місяці 23-го року. Рядом у нас щось будують тут. Сяду всередину, щоб не гриміло. От. Дуже симпатична машина. 208 кВт потужність має. Ні, вірніше, 150 кВт. Це Tesla 208. Я порівнював тут собі, накидав. Батарейка у нас 67 кВт. Середній розхід <clears throat> 17 кВт на 100 км. Швидкість заряду 130 кВт.
Практично нова машина. Так, аербаки взорвані, але з одної сторони це і плюс, тому що коли аербаки взірвані, то не буде проблем з розрядженою батарейкою. А батарейка тут десь записував NMC. Це, ну, літій-іонна батарея з кобальтом. Вона не любить повного розряду. Взірваний аербак, як бачите, так? Але це все можна зняти. Викройку зняти повністю цей шкірозамінник. Повністю готову викройку мається. І зробити, обшити самому. Ну, або купувати. Але при всіх витратах на ремонт цієї машини, скажу вам, на Авторіа є таких аж 4 машини. І то одна з них ще в Америці, тільки там продають інформацію. Невідомо, коли вона ще приїде, чи приїде взагалі до Нового року, до того часу, коли почнеться нове розмитнення. От, а це європейка. Найдешевша європейка 34 тисячі на мобіла коштує така. От. Нехай піде, не знаю. Ну, 5 тисяч не піде. Погодьтесь. Тут заміна дверки. Начепили клейонку, тому що тут немає скла, щоб дощ не йшов в машину. Заміна крила, заміна хоча стоп, яка заміна дверки? Заміни дверки ні, не треба. 100% дверка робиться. Заміна скла. Ця дверка теж робиться. Заміна крила лівого. Це все можна відновити. Ну, нехай навіть 5 тисяч, хоча по-нормальному 2,5 по вуха хватає на ремонт цієї машини. Але навіть 5 тисяч, порахуйте, за яку ціну віддається і скільки коштує. <laughs> Можна непогано прикурити на машині. 17 330 євро, це, я не знаю, треба порахувати, десь 21, напевно, доларів. 20 доларів.
Симпатична, погодьтесь, модель. Ну, свіжа модель, тільки но вийшла в кінці 23-го року. Гарно дивиться як збоку, так і ззаді, так і спереді. Я то не прихильник інших, ніж Тесла електричок, але в Україні Тесли стоять мертвим грузом, мертвим вантажем. І хто бере для продажу, то, звичайно, краще BMW, Mercedes. Хоча по характеристиках, на моє переконання, всім їм далеко до Тесли. Просто далеко. Абсолютно всім. Audi ще так. Нічого машина, але ж вона дорога дуже. Але якщо для продажу, то стає нове оголошення по Мерседесу, по BMW, їм цікавляться. А Тесла просто мертвим грузом стоять. Я думаю, напевно, ніде на сьогодні дешевше не візьмеш Теслу, ніж в Україні. Ніде так багато їх немає. Ну що, є у нас ще багато машин тут на стоянці, але все це є у нас на сторінці. Якщо вас цікавить машина для покупки, думаю, варто вам зайти на сторінку нашу. Можете знайти сторінку в описі даного відео, під відео, як і мої телефони. Велика у нас стоянка. Заходьте, дивіться, можливо, щось для себе знайдете. На все добре, до наступних відео.